За вікном чудова похмура погода, падає бридкий сніг, тому що він одразу тає. Ну, саме час після ось тих всіх трагічних подій та негараздів, що відбулися в нашій країні через наших сусідів, саме час нарешті зняти відео про те, який вигляд має губна помада на вустах. Ну, а коли ще ж? Більш нема коли. А до уроків англійської треба вирушати. От тому в мене обличчя без тонального засобу. Відповідно, якщо є тональний, то, ну, все буде набагато красивіше, це буде потім якось згодом. Фарбуймо вуста. Чудова текстура. До речі, зверніть увагу, що вона не виблискує глянцем. Лягає на вуста ідеально. Зверніть увагу, що немає таких, знаєте, є така функція в помад, коли вона починає, ти її наносиш в один шар, а потім починаєш для інтенсивності наносити другий, вона починає тягнутися один шар за другим і починаються такі плями, і це негарно, неохайно. Тут такої проблеми немає, вона в перший же шар дала гарну пігментацію. Другий раз я буквально трішки провела, зараз проведемо ще раз. Ні, супер, вона нашаровується. І при тому, зверніть увагу, я б не можу сказати, що вона стає прям якась сильно темна, так? Текстура просто ідеальна, надзвичайно м'яка, комфортна на вустах. Я рада, що я її собі придбала, тому що від суто матових губних помад в мене тако вже губки починають стягуватися <laughs> просто-напросто. Хочеться цієї м'якості. А від глянцю, так, ось цього блиску або сильно жирних помад, в мене нерви здають. <laughs> А ще волосся липне до них, ну це не дуже приємно. Тому, дивіться, зверніть увагу, що це колір Rosy Wood 05. Для такого типажу жінок, як я, з контрастом високим, це просто ідеальний відтінок. Замовляйте, переходьте за посиланням, якщо хочете купувати ці ж товари з знижкою 25, а інколи навіть 30%. Все, з вами була Діана. Вдягаємося, взуваємося, вирушаємо з Варварою на урок англійської.